Слава Ісусу Христу! Сьогодні наша Свята Церква вшановує і празнує одне з 12 найбільших празників у році – свято Стрітення Господнього. Як ви бачите, свято Стрітення з назви можемо зрозуміти, що зустрілися двоє, тобто зустрілися Симеон разом з Ісусом та Богородицею. Як бачимо, тут на іконі зображено цю подію. На 40-й день після Різдва Господнього принесли за законом Мойсея первородного, тобто першого, хто народився від крові, мали принести до храму, і тоді священник мав провести очищення. Хоча Богородиця ні Ісус не потребували цього, але так як Ісус народився в тому часі, Він ішов за тими законами. Також ми могли це спостерігати на празник обрізання Господнього, коли на восьмий день Христа обрізали. Тож, за законом Господнім привели Ісуса в Єрусалимський храм, і каже закон, що мали принести або ягня, або якщо були дуже бідні, а ми бачимо, що тут така ситуація і є, двоє голубенят або горлиць. Бачимо, Йосип нас тут їх тримає, щоб принести в дар Господеві. І тут Симеон, якому Господь сказав через ангела свого, що той не вмре, поки не побачить Спасителя Ізраїля, поки не побачить Месію, зустрівся нарешті з Христом і сказав величні слова, які ми згадуємо кожного дня на вечірні. Нині можеш відпустити слугу Твого, Владико, за Твоїм словом, бо Ти показав спасення Ізраїля, світло на просвіту поганам. А зараз ми розкажемо про Симеона, як так сталося, що він став таким, можна сказати, особливим, що йому було доручено побачити Господа, поки не помре. Святе Передання каже, що Симеон був одним з тих, хто перекладав Євангеліє, хто перекладав Старий Завіт, так зване Септуагінте, на грецьку мову. І ось йому доручили перекладати сувої пророка Ісаї. І там він побачив такі славетні слова, які сказані про Богородицю. Каже, і діва зачне у лоні і породить сина. І він такий думає, як діва може породити сина? І він хотів змінити діва на жінка. Тоді з'явився ангел і промовив: ти не помреш, поки не побачиш здійснення цього пророцтва. І ось, як бачимо, вже такий довголітній старець побачив це спасіння Ізраїля і сказав ці славетні слова, щоби вже зміг відійти до вічного життя і зустрітися зі своїм владикою.
Також бачимо на задньому плані пророчицю Анну, яка була день і ніч при храмі і служила Господеві. Вона була дочкою Фануїла. Вона, як побачила Господа слави, вийшла і вибігла з храму і почала голосити, що надійшло спасіння для світу. Літургійно ми згадуємо також, як і хронологічно в Святому Письмі, на 40-й день після Різдва. Колись Різдво, як знаємо, злучалося зі святом Богоявлення і називалося Епіфанія. Тоді воно, подібно до Пасхи, святкувалося 40 днів. 40 днів тому і за нашою святою українською традицією колядуємо. 40 днів святкувалося як Пасха, і на 40-й день був такий величний світлий праздник, як описує Етерія, яка подорожувала, була паломницею і записувала різні літургійні традиції, записала, що було в Єрусалимі таке величне свято, свято запалення світла. Так вийшло, що свято Різдво і Богоявлення розділилися, але все одно залишилася традиція колядувати впродовж тих 40 днів, і також залишилася традиція запалення світла, бо на праздник Стрітення Господнього кожен приносить до храму свічку і після літургії її освячують. Як же почали святкувати Стрітення? Так вийшло, що в половині VI століття за правління імператора Юстиніана в Константинополі почалися великі землетруси і мор. Тоді з'явився Господь одному із своїх святих угодників і сказав, щоб встановити пам'ять Стрітення Господнього. І коли встановили це велике свято, тоді мор зупинився. З Богом.